Майже півсотні підлітків, які регулярно прогулювали школу, виявили правоохоронці з початку року в Чернігові. Підрозділи кримінальної міліції у справах дітей постійно проводять профілактичні заходи під умовними назвами «Урок» та «Діти вулиці». Міліціонери шукають дітей та підлітків, які не відвідують уроки в школі, та тих, які займаються жебратством і бродяжництвом. З прогульниками проводять профілактичні бесіди, з'ясовують, чому школярі ігнорують навчальний процес. Правоохоронці направили 8 інформацій до шкіл Чернігова та інтернату обласного центру. Одного підлітка поставили на внутрішньошкільний облік. Але краще, кажуть міліціонери, попереджати такі випадки. Насамперед проводити профілактичну роботу серед дітей. Лекції на правову тематику і демонстрація відеофільму антинаркотичного та антиалкогольного характеру впливають на свідомість підлітків набагато краще, ніж просто повчальні лекції батьків та вчителів. На сьогоднішній день в школах Чернігова вже проведено півтора десятка таких лекцій серед учнів 4-11 класів.